Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Прем'єр Британії Кір Стармер та президент США Дональд Трамп сьогодні зустрілися у Лондоні. Сторони підписали угоду про технологічне процвітання США та Британії. Також, як заявив Стармер, сьогодні лідери обговорили подальше зміцнення своєї оборони, підтримку України та посилення тиску на Владіміра Путіна. Стармер додав, що Трамп проклав шлях у підтримці України і вважає, що американський президент має натиснути на Путіна, бо той занадто посмілішав. Водночас Трамп заявив, що Путін його підвів. За словами американського президента, диктатор вбиває багато людей, але втрачає більше, ніж вбиває. Однак сподівається, що будуть хороші новини, війна між Росією та Україною завершиться і вона не переросте у третю світову. До України прибуло перше військове обладнання, передбачене угодою між Сполученими Штатами Америки та НАТО. Про це Суспільному повідомив представник Альянсу. За його словами, ще більше пакетів допомоги вже в дорозі. І наразі у межах програми профінансовано 4 пакети. Нагадаю, днем раніше адміністрація Трампа підтвердила, що Україна незабаром вперше отримає допомогу від союзників. Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Меморандум підписали міністр оборони обох країн. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Група займатиметься спільними навчаннями, обміном досвідом, розробкою методів застосування і протидії БПЛА та впровадженням інноваційних технологій.
Війна.
Поки європейські країни одна за одною закривають свої прикордонні з Росією ділянки, ворог завершує масштабні навчання «Запад-2025» Білорусі. Ті українці, які тікали від російських атак в країни Євросоюзу, змушені знову їхати. Хтось пакує валізи, а хтось ні. Тож, що будуть робити українці, які шукали прихистку у цих країнах Євросоюзу? Чи реально є загроза для цих держав? Дізнаємося від моїх колег. А розпочнемо спілкуватися з Максимом Близнюком.
Дякую, Романе. Хочу уточнити, що у Польщі станом на 2005 рік живе 1 550 000 українців. А тепер про безпілотники. Тисячі поляків почали записуватися на добровільні військові навчання на тлі наростаючої загрози з боку РФ, особливо після вторгнення російських безпілотників на територію країни. Про таке пише Reuters. Тож, чи реальною є така загроза, в коментарі FM Галичина розповів військовий експерт, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман.
Можуть бути якісь провокаційні дії, але очікувати наступу теж, навряд чи росіяни поки що не готові до такої війни, як вони ведуть в Україні. Це можуть бути якісь іммігранти, масовий потік несподіваних іммігрантів на територію Польщі чи на територію Литви, якісь зелені чоловічки.
Такою є ситуація з військового погляду, а от щодо політики, то це питання краще знає моя колега з Волині Вікторія Жуковська.
Європейські країни одна за одною посилюють правила безпеки у небі. Литва вмикає сирени при появі дронів. Латвія закрила повітряний простір біля кордонів, а Німеччина перевірила роботу своїх систем оповіщення. Чи повторюватиме Росія свої атаки і які держави можуть опинитися під загрозою? У коментарі FM Галичина пояснив політолог Олег Саакян.
Буде. Захід демонструє провокування слабкістю. Європа ще реагує, але при цьому не робить проактивних кроків по захисту від російських провокацій. І зальоти дронів, що будуть, і провокації з політичними вбивствами. А гра на послаблення Європи. Чи вдасться росіянам це? Я дуже скептично налаштований, що їм вдасться. Вже ціла низка помилок була зроблена, і дуже часто вони є заручниками власної ж культури. А Пушкін, якого вони так люблять, попереджав: якщо після дворянки стовбової хочеться бути лодиркою морською, то в результаті буде розбите корито.
Мої колеги вже розповідали, що в Польщі мешкає понад 1,5 мільйона українців. Та чи планують люди звідти виїжджати? Чи налякала їх атака російських безпілотників? І якщо їхати, то куди? На ці питання відповість моя колега Наталія Мельничук.
Вікторія, я спілкувалася із багатьма людьми, але мушу зазначити, довкола цієї теми зараз дуже багато дезінформації, особливо у соцмережах. Координатор відділу комунікації громадської організації «Євромайдан Польща» Микола Воронін підтверджує, у Польщі справді поширюється чимало дезінформації. За його словами, це посилює страх серед людей.
Напруга серед деяких українців помічається зараз, коли почалася ця ситуація. Нам починають теж офіційні комунікати висилати довідник безпеки, який створений польським урядом, що повинно бути в рюкзак безпеки, валізка безпеченства.
А були й ті, хто нещодавно виїхав із Польщі до Нідерландів. Їхні думки звучать так.
Можливо, так більш швидше Європа якось зреагує на події, які відбуваються в Україні.
Якщо чесно, нехай побільше до них летить, тоді, можливо, вони будуть швидше нам надавати якусь допомогу більше, озброєння більше і, можливо, швидше ця війна закінчиться.
Я вважаю, що це може бути якась провокація, але не думаю, що це несе якоїсь великої загрози.
А тим часом у мережі ширяться чутки, що Росія нібито готується напасти й на країни Балтії, Естонію, Литву та Латвію. В останній уже понад 30 років проживає українка Ірина. Вона розповідає.
Для Литви це не є якась несподіванка. До нас вже залітали досить часто дрони з Білорусі. Наша влада тримає руку на пульсі. Декілька разів тестовано системи оповіщення із можливістю мешканців залишити свої коментарі про дію цих систем.
От ми теж будемо тримати руку на пульсі і будемо повідомляти вас про можливі наступні атаки і провокації Росії на європейські країни. А Верховна Рада напередодні ухвалила закон про військового омбудсмена. Сьогодні його підписав президент. Таку посаду створили при президентові для контролю прав військових та правоохоронців у бойових діях. Омбудсман прийматиме скарги, проводитиме перевірки та щороку звітуватиме президенту. Що означатиме ця посада для військових, які будуть іще нові повноваження, можливо, в етері Суспільного розповіла Ольга Решетилова, уповноважена з питань захисту прав військовослужбовців.
Тепер у цієї установи, цієї нової організації державної будуть повноваження для реагування на скарги військовослужбовців. Військовий омбудсман буде проводити перевірки у військових частинах, буде мати доступ до військових об'єктів військових частин і право невідкладного прийому командирами. Перевірки військового омбудсмана будуть закінчуватися висновками, які будуть надаватися органам військового управління. І у командирів буде 10 днів на вжиття заходів згідно з рекомендаціями військового омбудсмана.
Центральна виборча комісія визнала Тетяну Чорновол обраною народною депутаткою України після припинення повноважень депутата Андрія Парубія. Про це йдеться на сторінці ЦВК у Facebook. Там зазначили, що Тетяна Чорновол була наступною за черговістю кандидаткою у виборчому списку Європейської солідарності під номером 27.
Спорт.
Україна змінила місце у рейтингу FIFA після перших матчів відбору на чемпіонат світу 2026. Ми змістилися на дві позиції. Чи йдеться про успіх або навпаки, про невдачу. І на якому місці Україна тепер, розкажемо вже за півгодини у спортивному випуску новин. У західних областях завтра дощитиме у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від 12 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 17. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.